Сьогодні нам принесли ноутбук H P Omen сімнадцять з такою проблемою. Виламана петля і трошки
Здувся акумулятор. На грані вибуху знаходиться.
Ось вона, батарея, знаходилась тут. Має такий вигляд. Дивіться, як її роздуло.
Сьогодні у нас приїхала батарейка на H P Omen сімнадцять. В попередньому відео ми показували вам, з чим була пов'язана заміна.
Так, батарея у нас нова, поставимо.
Була замінена батарея на оригінальну і частково зроблена петля. Ну і замінена термопаста, проведена діагностика, чистка і так далі.
Після заміни батареї на нову, чистки від пилу та заміни термоінтерфейсу ноутбуку ми завжди влаштовуємо тест-драйв, перш ніж віддати клієнту. Сьогодні в нас надпотужний ігровий ноутбук, тому тест проводимо на прикладі ігор. Тут ви бачите паралельно декілька ігор запущено, які працюють без жодних затримок та артефактів. Це означає, що зроблено все вірно і точно підібрано термопаст для даної моделі. Чи стикалися ви з подібними проблемами? Пишіть, коментуйте. Сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Всього найкращого!